Уже майже зробила роботу, а потім вирішила вам показати. Ось уже цілу нарізала цілий ящик. Дивіться, що я роблю? Не знаю, по науці, не по науці. Я завжди роблю так. І виходить дуже, дуже добре. Дивіться. Відквітували гіацинти. Уже відквітували ось нарциси. Це все цілий ряд уже відквітувало. От. І, а тут піднімаються поміж ними цинерарія. Там ще маленькі квіточки є. Е, оці відцвівші, вони вже мені заважають, тому я їх відрізаю. Але відрізаю так, дивіться, сантиметрів п'ять, сім до десяти я залишаю такі пеньочки. Чому я їх залишаю? Ось так, дивіться. Однією рукою не дуже зручно, але ви зрозумієте. Все-таки фотосинтез потрібний для оцих бульбочок, які розвиваються і діляться. На, йому потрібен фотосинтез. Але нам оця тінь не потрібна, тому що тут нові квіточки наростають, і це мені не потрібно. Не потрібно, щоб воно затіняло, і не потрібно, щоб забирали і вологу, і поживу з землі. Ось оці е, нарциси, вони давно не квітували взагалі, я не знаю скільки років. В цьому році вони викинули скільки, дивіться, цвіту, але він не зацвів, не вистачило сили. Він мені тут не потрібні тепер нарциси, як вони відцвіли. Я залишу трішечки, тому що там он троянда, вона перехворіла, тільки відходить, тому забираю, щоб не забирало і вологу не затіняло, прибираю. Ось тепер дивіться тут. Тут були підсніжники. Оце все були підсніжники. Цілий ряд. І підсніжники, і нарциси теж, які вони відквітували. Ось якісь квіточки, я вже не пам'ятаю, що це за квіточки. Повикидали цвіт свій, біленькі зірочки, я щось не пам'ятаю. І воно мені тут зайве. Чому? Тому що в мене повністю оце все ось тут, воно засіяне пітуніями, самосійками. Ось так, дивіться. І це я все позрізала, тут зрізала, тут ось цинерарія відходить. Це все позрізала, сходять вже пітуньки, дивіться. І астрочки, пітуньки, це все сходить там. Це таке, що самосійки, і я їх не чіпаю. Вони ростуть самі з року в рік. І ось тут оці всі щілинки, оце все вже пітунії. І буде тут так гарно. Вон там така гарна цинерарія була оцією білою квіточкою, все тут було застелено, закрила. І підсніжники, все це було закрито. Тому я залишила пеньочки, а це звільнила. І в нас тут тепер вільно і, і гарно.
Те ж саме буде з тюльпанами. Тюльпанчики відквітують. Десь через тиждень я їх теж зроблю те ж саме. Пеньочки залишу п'ять-сім сантиметрів і відрізаю. Фотосинтез, того фотосинтезу їм для формування бульбочок буде досить. Те ж саме тут повідрізала. Вон гіацинти повідквітали, вони не потрібні вже. Тут ще, ще квітують, я через якийсь тиждень їх обріжу. І тут, де я вам показувала, було дуже багато нарцисів, які вони не квітували. Одна квіточка була, тільки сама зелень, і там далі теж. А тут гейхера, і он я посадила дві новенькі. Затіняти не треба тут, щоб була зайва тінь, щоб воно не затіняло і не забрало вологу і поживні речовини. Ось так, оце я роблю так. Я не знаю, правильно чи неправильно, але я роблю завжди так. Ось так вивільнили, обрізала. І тепер знайшлася і хризантемка, і отакі зелененькі квіточки, тут вже їх було не видно. І щоб я не обрізала, то було б їм не було повітря. Ну і, звичайно, котик зі мною, він все перевіряє, чи я роблю правильно. Без нього ніяк. Дивіться. Не можу завершити своє відео, не показавши вам таку красу. Тому що це дійсно неймовірна краса.